Завданням для сертифікованого заходу буде створити програму таймер. Як вона повинна працювати? Коли ми натискаємо на кнопку "Почати", у нас починається відлік у секундах. Натискаємо "Зупинити", зупиняється відлік. Натискаємо ще раз "Почати", скидається відлік і починається знову. Які елементи верстки нам будуть потрібні? Ми створюємо головний блок таймер, щоб в подальшому можна було його оформити. Далі додаємо блок з кнопками. У нас буде дві кнопки. Це, відповідно, "Почати" та "Зупинити". Ці дві кнопки, відповідно, будуть викликати функцію TimerStart та TimerStop. Нижче ми в блоці виводимо кількість секунд. У реактивній зміні Data ми створюємо зміну Timer, Start та Seconds. Як буде відбуватись початок запуску таймера? З самого початку Data Seconds дорівнює нулю. Це якраз та зміна, куди буде заносити кількість секунд, яка пройшла. Data Start True е, потрібна для того, щоб ми не виводили одночасно дві кнопки. Тобто одна буде виводитись "Почати", коли data start false, друга, коли data start true. Далі безпосередньо код запуску таймера виглядає ось так, де ми змінні data timer присваємо функцію, яка буде викликатись кожні тисячу мілісекунд. Тобто кожну тисячу мілісекунд data seconds буде змінюватись на одиницю. Початкове значення data seconds дорівнює нулю. Для того, щоб зупинити цей таймер, ми створюємо функцію TimerStop, де data start дорівнює false, і викликаємо функцію clearInterval і вказуємо функцію DataTimer.